Ісус Христос навчав людей і розповідав їм про Бога, то Він використовував різні історії. Ці історії ще в Біблії називаються притчами. І в цих історіях Він змальовував події з життя людей, тим чином розповідаючи людям, який є Бог насправді, який є Бог, тому що Ісус Христос – це Син Божий, Він прийшов на землю з небес, Він хотів розказати про свого Отця Небесного, про Бога людям. І ось одну з таких історій я хотів би, щоб ми сьогодні з вами прочитали і порозмірковували разом, хто є такий Бог, яким є Бог. Особливо хотів би сьогодні зранку звернутися до діток, бо, дітки, ви ще трохи побудете з нами, а потім ви підете на недільну школу. У вас будуть там свої заняття. Але перед тим хотів, щоб ви теж послухали цю історію і допомогли мені в тому, щоб зрозуміти, що Ісус Христос навчав нас про Бога. Це Євангелія від Матвія, 18 розділ з 10 віршу. Євангелія від Матвія, 18 розділ з 10 віршу. «Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гардували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Що ви гадаєте, коли хтось має 100 овець, і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж 99, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих». Ось таку історію розповів Ісус учням. Це історія про одного пастуха, який пас на горах 100 овець. 100 овець. Це багато чи мало? Яка в нього була отара, як ви гадаєте? Давайте собі, щоб нам уявити, оглянемось один на одного. Ось в залі у нас тут приблизно, нас зараз 100 людей. Ось стільки було овечок у цього пастуха. І так пройшов цілий день, написано, він зранку повів їх в гори, там були луги, там була трава, потім він повів їх до джерела води. І так проминув день. І ось ввечері цей пастух збирає свою отару і рахує своїх овечок. І скільки він не дорахував, дітки?
Дітки Божі, да? <laughs> А одну овечку не дорахував. І що він робить? Хто запам'ятав? Він залишає 99, да? І йде шукати одну овечку, яка загубилась. І ось можемо собі уявити, як він її шукав. Він, напевно, згадав той маршрут, яким вони ходили. Він ходив по тим лугам, він дивився на кущі, він кликав овечку ту. Бо вівці, вони знають голос свого пастуха, і він прислухався, чи не почує голос тої овечки. Але нікого не знаходив. Він йшов далі, і далі, і далі. І де, ви думаєте, він її знайшов? Можемо собі тільки уявити. Можливо, це були якісь кущі, можливо, якийсь рів, а можливо, яма. Овечка туди впала і тихонько-тихенько так же бекала, бо звала на допомогу. І цей пастух її почув, він прийшов, він витягнув цю овечку, поклав на свої плеча і поніс її туди, де були всі вівці. Ось така історія. І написано, що він дуже зрадів, коли знайшов цю вівцю, що загубилася. А як ви думаєте, про що ця історія говорить нам? Що вона розповідає нам про Бога? Який є Бог? Чому Ісус Христос порівняв цього пастуха з Богом і каже, ось так і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. Що ця історія нам розповідає про Бога? Давайте разом подумаємо. Угу. Щоб не заблукати нам, да, як та овечка, триматись крепко Ісуса Христа. Правильно. А ще що? Який є Бог в цій історії? Люблячий. Так, ще. Хоче, щоб всі були врятовані, да? Щоб ніхто не загинув. Дійсно. Ще, може, хтось щось для себе помітив, який є Бог? Спасаючий, да? Він шукає тих, хто загинув, тих, хто потребує допомоги. Дійсно так. І помітьте, що цей пастух, він цінував кожною овечкою. Він не сказав так, ось, ну, одна загинула, а в мене ще 99, хватить мені і тих, да? Ні. А він цінував кожною овечкою. І написано, що він залишає 99 і йде шукати одну, яка десь заблукала.
Це говорить нам про Бога, про те, що Він цінує кожним із нас. Він навіть знає кожного з нас по імені. Він знає. Ось ми можемо оглянутися один на одного. Ми всіх тут знаємо по імені в цьому залі. Я думаю, що не всіх. Я багатьох знаю, але не всіх. А Він знає кожного з нас по імені. Так написано в Біблії, бо Він створив нас, Він Бог, і Він цінує кожним із нас. Одного разу Ісус Христос йшов через місто Єрихон, і біля нього було дуже-дуже багато людей. Люди хотіли бачити Ісуса, люди хотіли бути з Ісусом. І один чоловік, маленький на зріст, як його звали? Закхей, да. Він дуже хотів бачити Ісуса, але всі люди його відпихали, вони його ненавиділи, бо він був такий скупердяй, він обирав багато людей, він був митником, нечесною людиною, і ніхто не підпускав його близько до Ісуса. А він був ще й маленький на зріст. І він що зробив? Пам'ятаєте, він заліз на дерево, там, де мав проходити Ісус, і з дерева чекав, щоб побачити Ісуса. Коли Ісус Христос підходить до того дерева, він поглянув угору і каже: «Закхей, злізай скоріше, я хочу сьогодні бути в тебе вдома». Ви помітили, що Ісус назвав його по імені? Він каже: «Закхей». Він його ніколи не зустрічав раніше, але каже: «Закхей, злізай, я хочу бути сьогодні в тебе вдома». Ісус Христос цінує кожного із нас, і Він знає кожного із нас, як той пастух цінував кожною овечкою в своїй отарі. Більш того, Бог, Він не залишає нас в біді. Коли ця овечка заблукала, Він не залишив її там, а Він йшов, шукав, поки не знайшов. Так само і Бог з кожним із нас. Він не проходить байдужим до наших проблем. Він поруч з нами, і Він не залишає нас ніколи на самоті. Ще одна історія з життя Ісуса Христа. Він йшов зі своїми учнями в одне місто, місто Наїн. Там міста раніше були так, на таких пагорбах побудовані, такі дорожки, тропинки були протоптані. І Ісус Христос йшов по такій тропинці в місто, а навпроти була інша група людей, яка йшла з міста. А це була сумна процесія, це була похоронна процесія. А помер молодий хлопчина.
І ще проблема була в тому, що він був один у своєї мами. Ішла оця мама, вона плакала, йшли поруч з нею сусіди, йшли близькі люди, і ці люди були дуже сумні. Ісус Христос, коли Він порівнявся з нею, Він не пройшов просто так, не просто минув їх, а Він зупинився, написано, Він доторкнувся до цієї труни, де несли цього юнака, зупинив їх і що? І воскресив його, віддав його мамі і пішов далі тоді. Тобто Ісус допомагає людям в їхніх потребах. Він так робив завжди. Він ніколи не проходив повз людське горе. І так само в цій історії ми бачимо пастуха, який йшов і шукав ту вівцю, яка заблукала. Також ми бачимо, що Бог турбується про слабких. В цьому світі всі чомусь хочуть бути схожими на сильних, всі тягнуться за сильними і інколи не звертають уваги на тих, хто десь там, на слабких. А ось Бога ми бачимо як того, хто помічає слабких і турбується про них. І ми бачимо, що коли оця овечка, вона заблукала, можливо, вона заблукала, тому що була, знаєте, є такі вівці, які слухняні, а є такі, які не дуже. Ось, напевно, була вона з тої категорії, що не дуже, бо десь вона не послухалась, десь вона відійшла і заблукала. Але Бог її шукав. Дивіться, цікаво, що Бог не тільки сам турбується про слабких, а Він хоче, щоб і ми також, як його діти, як люди, які знаємо Його, турбувалися також. Ось я прочитаю вам декілька віршів з закону, закон Божий, який він дав народу ізраїльському, як Бог вчив свій народ. Це книга Левит, 19 розділ з 9 вірша. «Коли справлятимете жнива на вашій землі, то не дожинатимеш аж до края поля і не збиратимеш колосся, що попадало. Так само і з виноградника твого не збиратимеш грон до останнього, і грона, що попадали, не підбиратимеш. Для вбогого й приходня покинеш їх. Я Господь, Бог ваш». Ось як Бог вчив робити. Він каже, коли в тебе буде врожай на полі, і ти будеш збирати його, не збирай його весь. Залиш трошки. Ото, що впало, не підбирай, і край поля також остав. Чого? А того, що є люди нужденні. Вони прийдуть, вони зможуть щось набрати для себе і наїстися. Бог завжди турбується про потребуючих, про слабких, і так Він вчить робити і нас.
І також ми з цієї історії бачимо, що Бог, Він ще і проявляє емоції. Тут написано, що цей пастух, він не просто витягнув цю вівцю, а дав їй хорошого копня, щоб вона так більш не робила, да? І вкинув її в отару. Ні, написано, що він дуже зрадів. Він зрадів, що знайшов її. Він взяв її і приніс. А Бог радіє спасінню. Євангеліє від Луки, Ісус каже, 15 розділ, 7 вірш. «Отак кажу вам, що на небі буде більше радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння». Бог радіє. Коли навіть один грішник приходить до Бога з покаянням, то Бог, написано, радіє, небо радіє, ангели радіють. Тому що це для Бога велика радість. Він любить допомагати, спасати, бо Він є люблячий Бог. І в нього більше радості над одним, що знайшовся, ніж над 99, написано, що не мають потреби в покаянні. Ось такий є Бог. І що це значить для нас? Декілька моментів, як це можемо ми застосувати для себе. По-перше, ми бачимо, що Богу ми не байдужі. Він знає кожного з нас по імені. Він навіть сам постраждав, щоб спасти нас від наших гріхів. А, дітки, кому з вас було страшно в житті вже? Хтось з вас боявся? Боявся, ти боявся, да? Хтось там ще, я бачу, є дітки. А, і Назар, ти теж боявся в житті? А що ви робили, коли вам було страшно? Що ви робили? Що ти робив? Отак зжимався, да? Ага, так, якось старався захиститись. Друзі, коли нам страшно, ми можемо кликати до Ісуса. Він завжди чує нас. Ось так, як Він знайшов ту овечку, Він хоче знайти, допомогти і захистити кожного з нас. І коли тобі страшно, клич до Ісуса, і Він тебе не залишить. Навпаки, Він залишить 99 і прийде до тебе.
на допомогу, бо Ісус, ми не байдужі Йому. Друзі, ще хочу сказати, що ми повинні допомагати меншим, а не ображати їх. Знов у мене питання до дітей. Підійміть руку, діти, у кого з вас є молодші брати і сестри? У кого є молодші? Так, бачу, бачу там, да? І Захар, і тебе бачу. Добре. Є у вас молодші брати і сестри, а ви їх, буває таке, що ображаєте, ні? <laughs> Друзі, Бог вчить нас, щоб ми не ображали слабших, не ображали молодших. А в тому не треба мати багато сили, щоб образити меншого. А сила в тому, щоб захистити меншого. І саме наш Бог такий, Він захищає слабших. І в цьому Він вчить нас. Я вже розповідав, напевно, цю історію з мого життя, коли я був хлопцем, якось поїхав до тітки в село, а в неї були кури, і вони там гуляли на подвір'ї, я гуляв, і мені було нудно, скучно щось, і я якось одна курка там бігала якось під ногами, я вирішив її копнути. А я не помітив, що там стояв півень, і уважно за мною дивився. І тільки я підняв ногу на цю курку, він налетів на мене крилами ось так от, дзьобом мене дзюбав, стрибав на мене. Він так мені налякав, він мені здавався таким громадним півнем, що я ледве-ледве втік від нього. З тих пір я курей більше не чіпав у тітки. Послухайте, що каже Ісус. «Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували, кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця». Ось що каже Бог, що у ваших маленьких братиків, сестричок, ангели їхні на небі бачать Боже обличчя. Бог захищає слабких. Він навіть посилає ангелів своїх, щоб вони дивились за ним, за маленькими. І Він хоче, щоб ми, як сильніші, як старші, могли також бути похожими на Бога, щоб ми не ображали, а турбувались про слабших. І цьому Він вчить нас. І це також уроки для нас вже дорослих. В цьому оповіданні про загублену овечку, яке я прочитав, перед цим Ісус вчив, що Ми, як люди, не повинні спокушати інших людей. Ми можемо рахувати себе сильними, можемо поводити себе так, щоб когось спокусити, образити. І Ісус Христос каже: не робіть так, не спокушайте нікого. Нехай через вас ніхто не спотикається, не падає, бо їхні ангели у цих слабих, малих бачать моє там обличчя на небі. Я турбуюсь про кожного з них. І інколи Бог, як цей півень, як цей коршун, може налетіти, і тоді хто нас захистить від нього? Бо Він є той, хто турбується про потребуючих. І у Ісуса було особливе ставлення до дітей. Інколи діти навіть допомагали йому проповідувати. В Біблії описано, як інколи Ісус Христос брав когось з дітей, ставив біля себе, ось тут казав всім: дивіться, ось якщо не будете як оця дитина, не війдете в Боже Царство. Пам'ятаєте, да? Ісус ніколи не відганяв дітей, Він завжди проявляв турботу про них. Сьогодні я хотів теж, щоб ми з вами, розмірковуючись про Бога як того, який захищає слабих, який рятує гинучих, також звернули з вами увагу на дітей.